Наставництво буде в грудні. Ми працюємо в груповому наставництві по 8 нейропсихологічних протоколах загальних на фонові формати. Тобто там фінанси, здійснення мрій, жіноча цінність, 8 абсолютно різних тем, які закривають основні імпульси, основні частини мозку, які створюють найпотужніші імпульси. Ви працюєте самостійно дуже сильно багато. Насправді ви отримаєте протокол, де 25 запитань. Далі робите з ним роботу, я там даю інструкцію. Після того ви самостійно робите вторинний аналіз. На роботу з протоколом у вас є 3 тижні, тобто це не дуже сильно швидко, ви можете акуратно все це абсолютно зробити. І ви отримуєте цей протокол, далі після того, як ви його зробили, ви робите вторинний аналіз, і раз в 3 тижні ми виходимо по кожному протоколу в сесію, ви мені читаєте свій вторинний аналіз, недовго, 2 слова, 3, 4, може хтось. Я далі кажу, що вам заважає в цій тематиці отримати найкращий результат в цій сфері, на яку протокол, і даю дуже сильно багато або не дуже сильно багато, якому практик, курсів, все, що в мене є на сьогодні, щоб покращити той стан, який у вас є. Все, ви далі йдете робити ті практики і наступний протокол. І отак 8 протоколів за 6 місяців фонових протоколів, тобто це ті основні протоколи, які закривають всі питання.